Привіт! Мене звати Віта Коновалова, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Цей свій випуск на YouTube-каналі я хочу присвятити трьом основним емоціям, які допомагали часто нашим батькам виховувати нас, які працювали дуже добре раніше, але зараз не працюють. Або працюють не з такою ефективністю, як би нам хотілося. І це досить такий деструктивний шлях виховання, на якому багато хто з нас виховувався, і дехто продовжує виховувати своїх дітей через нерозуміння, а як же може бути по-іншому. І це сором, провина і страх. Це три емоції, які дуже активно використовувалися в радянському вихованні, в радянські часи. І, на жаль, які такі відлуння, відгуки ще досі я бачу в сучасній комунікації з дітьми. Мене це дуже дивує. Мені здається, що це ми мали поховати разом з в 91-му році, разом з розпадом <laughs> Радянського Союзу, але, на жаль, вони продовжують такий деструктив нести в нашу комунікацію з дітьми. Ну, я, в принципі, розумію, чому, тому що дуже ясно і зрозуміло, і як це працювало з нами, в нас є сформовані нейронні зв'язки щодо цього, ми розуміємо, як це працює. Так робили наші батьки, ми беремо з них приклад, хочемо ми чи цього, чи не хочемо. Якщо ми не усвідомлено виховуємо своїх дітей, то ці відгуки ми можемо використовувати і відлуння. І ці відлуння ми можемо використовувати і в сучасному світі. Але зараз дуже інші діти. Покоління сучасних дітей, воно має легкий доступ до інформації. Вони чітко можуть зрозуміти, де є аб'юз, де батьки зловживають власними повноваженнями. В них є TikTok, YouTube і ChatGPT, і вони розуміють, як з ними можна, як з ними не можна. Дуже часто так, да? Звісно, це не всі діти, буває по-різному, буває різний доступ до цих ноу-хау, але тим не менш. І сучасних дітей не так-то і просто вже залякати, ввести в провину, ввести в сором, тому що здебільшого, слава Богу, є тенденція того, щоб виховувати дитину без покарань, виховувати дитину без покарання приниженням та емоційним насиллям. Тепер давайте я вам трошечки приведу приклад для внесення ясності, що я маю на увазі, коли говорю про те, що покоління наших батьків і батьків наших батьків, і, можливо, ще раніше, зловживали цим соромом, провиною та страхом.
І досі, до речі, таке існує. Да? Коли дитина щось не хоче робити, ми їй кажемо, ну тоді до тебе не прийде Санта. Або тоді тебе забере поліцейський. І я досі це чую, що батьки можуть казати. Що поліцейські приходять за неслухняними дітками, або що вони приходять за тими, хто вередує, і там забирають їх чи сварять їх, і оцей страх присоромлення, ну, це просто дуже жорстоко. Або коли ми вводимо в провину тим, що така твоя поведінка мене дуже засмучує. От ти коли так вередуєш, мені стає дуже погано, я не витримую твоїх таких емоцій або станів. І начебто ми прям показуємо дитині, які ми слабкі поруч з нею, і яку вона владу велику має над нами, і що її дії можуть на нас так сильно впливати, що ми стаємо якимись неопорними, несильними, ті, хто не витримує. Або сором, коли, наприклад, дитина соромиться щось робити, стісняється, да? А ми за це почуття кажемо, та ну ні, ну так не можна, я не вірю, що ти можеш соромитися. Ти ж такий там якийсь, не знаю, сильний, або дорослий, або сміливий, такі, як ти, не можуть соромитися, да? Це знову ж таки. Ну, або інше, коли ми емоції наших дітей заперечуємо, знецінюємо, критикуємо, або кажемо, що ну, насправді ти так не відчуваєш. Насправді ти так не відчуваєш. Да? Тут нема чого соромитися, нема чого боятися, да? Коли ми так кажемо дитині, тоді, звісно, виробляється така спроба, така реакція, така бажання не вірити своїм почуттям, те, що з ними відбувається, а повірити дорослим, які поруч. Бо вони ж нібито більш авторитетні, більше знають, ну, вони дорослі, а поруч тільки маленькі діти. Але коли ми проявляємо по відношенню до дитини в комунікації заходи, які спонукають дитину відчувати сором, провину і страх, ми в цей час розписуємося в власній безпорадності, бо ми не знаємо, як інше. В цей час ми перестаємо бути опорними дорослими. В цей час ми не робимо дитині якнайкраще. На жаль.
І тому я так пропоную відмовитися від цих стратегій. Але є моменти, коли все ж таки ці почуття важливо залишити. Це, наприклад, коли ми кажемо про страх, да, то ми можемо казати про те, що якщо там, не знаю, не чистити зуби і показати зуби гнилі. Але <laughs> ми маємо розуміти, що зуби, наприклад, дуже сильно ця генетика залежить не тільки від гігієни рта, але ще й без купи сукупності факторів. Це те, що якщо ти не будеш чистити зуби, не факт, що вони стануть такими. Або навпаки, якщо ти будеш чистити, не факт, що вони не будуть псуватися, не будуть утворюватися карієс і так далі. Да? Тобто це не гарантійний причинно-наслідковий зв'язок. Ну, гарантійний. Не гарантійний. Коли ми ще можемо казати про страх? Коли ми можемо говорити про правила і про безпеку? Коли ми пояснюємо, чому важливо переходити через дорогу за руку з дитиною, да? Ну, до певного віку. І ми кажемо, це небезпечно, тут машини, це рух, і ми можемо якимись словами на кшталт того, що машина може збити, може статися аварія, можемо показати дитині наслідки і чому саме ми вважаємо за потрібним і за важливим переходити через дорогу за руку. Але що не варто робити, це залякувати дитину, тому що її обов'язково зіб'є машина, показувати якісь жахливі картинки, говорити про статистику. Бо це ми власний свій страх передаємо дитині і піднімаємо рівень її тривожності. До певного віку батьки несуть відповідальність за те, щоб дитина, за безпеку дитини, да? За те, щоб коли дитина переходить дорогу, це наша батьківська відповідальність слідкувати, щоб вона була в безпеці. Коли дитина на кухні щось готує, чи допомагає вам, чи ще щось, це наша батьківська відповідальність слідкувати за її безпекою. Коли дитина гуляє, їде на велосипеді, це наша батьківська відповідальність одягнути шлем. Да? Ми не передаємо цю відповідальність дитині, а тримаємо її, бо вона наша, батьківська. Добре. Щодо провини. Коли ми кажемо, що, наприклад, дитина зробила помилку, або дитина, не знаю, наливала собі молоко і розлила його, да? То наша батьківська задача показати, так, так буває, ми можемо розлити молоко, але в нас є ганчірка, або в нас є паперові рушники, ось так треба прибрати і все. Да? Бо в будь-якому разі в нас є можливість зробити роботу над помилками. Це витерти розлите молоко, це віднести в брудну білизну речі, які, наприклад, брудні. Да? Це спроба витерти зі стіни намальований кораблик тощо. Тобто ми показуємо дитині, що так, помилки трапляються, я лажаю, ти лажаєш, всі лажають. Але є певні способи, конкретні способи, як зробити роботу над цими помилками. І все окей, від цього світ не рухне. Добре? І ми таким чином допомагаємо дитині побороти цей страх помилок. Да? Ми кажемо, так, ну, буває, це неприємно, ти можеш перелякатися через це, тобі може бути соромно, ти можеш відчувати злість тощо. Да? І це нормально, я теж можу це відчувати, це окей. Але ось такі ми маємо зробити дії для того, щоб виправити ту чи іншу помилку. А щодо сорому, це почуття виникає у дитини ближче до 6-7 років, коли він починає вже активно себе порівнювати з іншими. І важливо якраз із сорому виводити дитину в провину, а через провини в конструктивне вирішення проблемних ситуацій. Да? Коли дитина каже, все, я глупий, бо я зробив тут помилку. Ми повертаємо і кажемо, ні, сонечко, ти не глупий, ти просто той, хто зробив помилку і зараз може її виправити. Коли дитина каже, що я там товста, так, ти не подобаєшся зараз собі в дзеркало, я бачу це, я дуже тобі співчуваю. А що ми можемо зробити, щоб ти собі трошечки більше подобалося в дзеркалі? Чи можливо взагалі це? І дати місце цим почуттям. І виводити дитину із сорому в провину, із провини в конструктив. Бо сором – це почуття, коли зі мною щось не так. Це сором. Я якась недо, я якийсь недо. I'm not enough. Це якраз про те, що мені соромно, соромно бути я як є, я поганий. Провина – це коли я те, що я роблю, це погано. Да? Я можу взяти і обмалювати книжку моєї мами. Це погано, але можемо знайти якийсь вихід. Да? Я той, хто може розлити молоко. Я той, хто може розбити чашку. Я той, хто може забути підручник вдома. Так, це неприємно, так буває, але є вихід. І ми, як батьківські вагомі фігури в житті наших дітей, супроводжуємо дитину із цієї точки до виходу із проблемної ситуації. І завжди, коли батьки до мене приходять на консультацію і кажуть про те, що дитина не впевнена в собі, дитина жорстока до себе, критикує себе дуже сильно, в неї сильне там почуття провини чи сорому всередині, то я намагаюся зрозуміти, А як почувається цей дорослий, який прийшов до мене з цим? Що в нього в зв'язку з цим болить? Де цей дорослий, це мама чи тато, не проявляє співчуття до себе, не проявляє співчуття до себе в дитинстві? Бо інколи важливо повернутися в своє дитинство, там, де маленький Василь сидів і переписував, переписував ці прописи, а батьки, наприклад, виривали з зошита і кидали в сторону, і критикували. Повернутися хоча б в своїй уяві, в медитації, в цей стан і сказати: з тобою все добре, ти чудовий. Так, твої букви Г можуть бути кривенькі, але це ніяк не впливає на те, яка ти людина. Повернутися до маленької Дашуні, яка соромиться зайти в клас після запізнення, або взагалі соромиться йти до школи чи до садочка, яку пхають, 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 бо треба там соціалізуватися, адаптуватися чи ще щось. Їй соромно і кажуть: не має бути соромно, не має бути страшно, йди давай, там дітки, йди дружи, йди знайомся. А дитина сама вся в ніяковінні, просто завмерша, і в неї переляк, сором, і кроку зробити неможливо. Повернутися до неї і сказати: з тобою все добре. Те, що ти відчуваєш, це нормально. Нормально те, що тебе пушать в цьому місці і змушують це робити далі, і не підтримують тебе. Це ненормально. Але з тобою все ок, навіть коли ти соромишся, навіть коли тобі ніяково, навіть коли тобі лячно підійти і заговорити першою з другими дітками. Повернутися назад і сказати, це окей в тих моментах, коли тобі в дитинстві було боляче. Сказати, що з тобою все нормально. Умови, в яких ти зростаєш, вони ненормальні. А з тобою все окей. І проявити співчуття до своєї внутрішньої дитини, проявити співчуття до маленької Вітуші, Костіка, Дашуні, Дімушки, Славка та так далі. І через це потім намагатися будувати близьку емоційну комунікацію з дітьми, з дитиною. Бути для неї авторитетом, бути для неї тим самим безпечним дорослим, який є гарантом для неї, гарантом безпеки, гарантом відсутності присоромлення або залякування. І сучасні діти з сучасними дітьми цей контакт може побудуватись ось отак от, на рівні емоцій. Бо так, в нашому дитинстві, в дитинстві наших батьків і ще раніше ці покоління дорослі, вони виживали. Вони виживали, і їм величезна дяка за це, за те, що вони виживали і вижили. А сучасні діти, вони можуть вже жити. Вони можуть вже відчувати, вже безпечно емоційно відчувати свої емоції і будувати емоційний контакт. Це стає набагато безпечніше, ніж тоді, 50, 100, 150 років тому, коли були дуже страшні часи. А зараз ми те покоління, на якому може зупинитися виживання і початися будування якісного життя, будування якісних стосунків з партнером, з дитиною, з собою. І я дуже бажаю кожному з нас сил, натхнення та ресурсу, щоб дійсно на нас таки виживання закінчилося. З вами була Віта Коновалова. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в наступних відео.